Данило, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною гравець команди Еві Інжиніринг, яка сьогодні отримала впевнену перемогу з рахунком 6-0 над командою Вікторія. І я беру інтерв'ю у, безперечно, лева сьогоднішнього матчу. Поділися, будь ласка, емоціями з гри і скажи, завдяки чому ви здобули такий результат.
Ну, ми не перший раз з Вікторієм зустрічаємося, в інших турнірах грали, знали, що це такий міцний горішок, треба було розколоти. Пару моментів не вийшло, отримали атаки, коли при рахунку 0-0, отримали пару атак, що, ну, Вікторія могла виходити вперед. Але потім трохи взяв ініціативу на себе, зробив перший гол, потім самому вийшло забити. Ну, дуже мало, дуже багато моментів ти також смаркував, бо вратаря бив. А так, загалом, я думаю, ми задоволені цим результатом. Треба, ну, в минулому році брали третє місце, треба трошки вище замахувати вже трошки.
Так, добре. Бажаю вам удачі надалі в іграх. Дякую тобі за інтерв'ю.
Да, дякую.
Гарного дня.
Навзаєм.